Доброго дня. Знімаю відео на тему українських віршів та пісень. Можливо, ви щось знаєте за приз.
Чого, Наташа?
Я нічого не знаю.
Воно гроші вже в руки.
Я навіть не знаю. Так зразу так бумс. Я...
Я можу почекати.
Ні, мабуть, ні.
Не готові?
Треба натхнення.
Ви так? Натхнення, от буде приз. Від вашої творчості залежить приз.
О, о, чоловік может спеть, спеть за двісті гривен. Можете за двісті гривен пісню спеть?
Дивіться, дивіться, знімаю відео а, на тему української творчості. Якщо ви розкажете вірш або пісню, я вам приз.
Українська творчість.
Меня проходишь, разбудишь меня.
Давайте сделаем клон, там поищите.
Добре. Не знаєте, не?
Давайте сделаем клон, там поищите.
Добре.
Ой, у лузі червона калина.
Супер. Тримайте мікрофон.
Просто тримати?
Так.
О, Боже, щас, чекайте. Все, можна починати?
Так, так.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
Дивіться, даю вам сто гривень. А якщо підписані на мене, подвою виграш.
Дякую. Е, тримайте, зараз я подивлюся. Зараз я подивлюся.
Угу.
Можете сказати, будь ласка?
Так, так. Пошуку вводьте перші три букви МІР.
Щас, зараз.